Я мало що пам'ятаю з дитинства. Не пам'ятаю, щоб мої батьки мене доторкалися. Вони не карали мене, але ніколи не обіймали. Мені так не вистачало любові, ніжності, теплоти. Тільки в музиці я могла виразити свої емоції. Коли я не можу заснути, я думаю, чи жила я насправді, чи так само у інших? Чи існують люди, які можуть прожити життя не так, як усі решта? А можливо, є люди, які не живуть, а просто існують. І тоді мене охоплює паніка. Я бачу себе. І картина жахлива. Я не подорослішала. Моє обличчя, моє тіло постаріло. Я, я отримала досвід, спогади, але, але я так і не народилася. Я не пам'ятаю нічиїх облич, навіть своє. Я намагаюся пригадати обличчя мами. Я пам'ятаю, вона була крупною. У неї було темне волосся, голубі очі, пухлі губи, але, але я не можу скласти цілісний образ. Я не пам'ятаю твоє обличчя, Хелена, Альфреда. Я не пам'ятаю, як ви народилися. Я пам'ятаю, що пологи були болісними, але, але біль, який він був, не пам'ятаю.
Якось Альфредо сказав, а, відчувати реальність – це талант. Багато людей його не мають. І це, можливо, непогано. Ти розумієш, що він мав на увазі. Але це дивно. Я завжди тебе боялась. Я хотіла, щоб ти обійняла мене, підтримала, тішила. Я, я не хотіла бути твоєю мамою. Я хотіла, щоб ти зрозуміла, що, що я така сама вразлива і безпомічна, як і ти.